Вітаю тебе, Іляночка, з перемогою у всеукраїнському дитячому літературному конкурсі "Творчі канікули" 2022 року. Нарешті отримали підтвердження твоїх перемог у вигляді грамоти від обласного туру і диплому, да, від всеукраїнського конкурсу. Щиро радію за тебе, бо ти гарна людина, відповідальна, ти мені завжди допомагала у бібліотечних заходах для молодших школярів. Ти талановита дитина, бо у конкурсі було 7 номінацій, до всіх номінацій ти підготувала свої твори. Хочу задати тобі кілька питань і отримати відповіді. Будь ласка, скажи, як ти узнала про цей всеукраїнський конкурс "Творчі канікули"? Звідки ти узнала про нього?
Ну, мені про нього розповіла моя вчителька української мови Вікторія Миколаївна, тому що коли я почала писати вірші, вона захотіла, щоб мої вірші були представлені на і тому запропонувала мені прийняти участь у цьому конкурсі.
Угу. Так вона тобі була творчим натхненником, да? Вона побачила твої успіхи, твої таланти і вирішила ну, показати тобі тебе Україні.
Так. Так.
Значить, у номінації було 7, у конкурсі було 7 номінацій. І як так швидко ти підготувала? В тебе були якісь наробки, що ти підготувала до всіх номінацій твори?
Так, у мене було декілька наробок, адже під час цього року були якісь завдання творчі по літературі та українській мові. І я у деяких приймала участь, те, що записувала, дещо писала. Вже потім дещо ми згрупували докупи, утворили такі збірочки, а дещо я записала вже протягом, коли готувалася до цього конкурсу.
Зрозуміло. А яка з цих номінацій тобі подобалася найбільше?
Напевно, найбільше уваги я приділила саме "Безмежний світ моєї уяви", і тому мені сподобалося це найбільше. Адже я там писала про те, що хотіла, це була як така книжечка моя, але перемогла, на жаль, не вона, але я рада, що перемогла якась інша, над якою теж дуже натхненно працювала.
Значить, у обласному турі ти перемогла в номінації "І в кожному із нас уже живе філософ". Це було оповідання, називається "На порозі". Скажи кілька слів про цей твій твір-переможець.
Ну, я його побачила у соцмережі Інстаграм, коли пропонували написати про Те, як діти війни долають страх війни і тому подібне. І я вирішила спробувати, але, на жаль, це був конкурс для дітей 8-11 класів, але я все одно вирішила спробувати. Я його написала, відправила, і вони були в захваті від мого твору, але, на жаль, його не прийняли, адже я була тоді з 5 класу, так, була ще маленька, тому, але Вікторії Миколаївні він дуже сподобався, і вона вирішила його подати на саме цю номінацію.
Маленька, маленька. Да. Дійсно, оповідання таке серйозне, а назва «На порозі», вона мені такою символічною здалася. Як ти її придумала? Тому що ми дійсно тоді всі були на порозі наших домівок, сиділи між стінами, да?
Ну так, ну і взагалі це була така тема саме цього оповідання, саме в цьому, коли побачили його у соцмережі, там саме була, це треба було писати саме на таку тему, повинен був саме такий заголовок, і тому я писала саме під цей заголовок.
Угу. Зрозуміло. Так, в цьому ж оповіданні ти описуєш свої захоплення. Ти талановита дівчина, і малюєш, і пишеш. А в іншому вірші, «Для чого я народилася», ти написала про себе, про свою майбутню професію. Якісь зміни вже за цей час произошли? Чи змінилася твоя майбутня професія, чи ти так і залишилася, твоя мрія залишилася стати найкращою письменницею?
Так, я завжди хотіла бути письменницею, адже як тільки почала писати, я захотіла бути письменницею, але ще я хотіла ще довше бути ілюстратором, але побачивши свій талант у саме написанні віршів і творів, я вирішила спробувати себе ще в цій сфері, тому я вирішила, що буду ілюстраторкою-письменницею.
Угу. І мені сподобалися твої слова, чому ти хочеш стати письменницею. Ось твої слова. А от візьмуть діти книгу у руки, і зразу припиняться сльози і смутки. Ну, до сльоз дійсно. У історії нашої школи була вже переможеця обласного етапу всеукраїнського дитячого конкурсу «Творчі канікули 2017» Ульяна Куждіна. Тоді вона була ученицею 7 Б класу. Перемогла вона у номінації «Природа – джерело натхнення та краси». Написала оповідання «Красунечка весна». Але твоя літературна зірочка засяяла вже у всеукраїнському сузір'ї, бо ти ж перемогла у всеукраїнському конкурсі, так? У всеукраїнському етапі.
І, до речі, у положенні про проведення цього конкурсу було сказано, що буде видано збірку кращих дитячих творів. Чи ти щось знаєш про цю збірку? Щось тобі повідомляли?
Так, мені повідомляли, вона в мене є, там зібрані всі твори дітей, всі, хто перемогли, і я одна перемогла саме номінації «Далі буде, далі вже є». Адже взагалі на кожну номінацію було дві дитини. На кожну номінацію, але мене вибрали одну, як мені казали, і із усіх, хто писав на саме тему «Далі буде, далі вже є». І тому там в цій збірці є моя творчість, ну, як я писала про це.
А ця збірка паперова чи в електронному вигляді?
Ні, вона паперова, вона є надрукована і вона в мене вдома.
Я не знала про це, що вона вже є. А не можна замовити для нашої бібліотеки, для бібліотеки гімназії?
Ні, я не знаю. Все просто казали, видавали кожному учаснику, хто приймав участь.
Ну да. Угу. Зрозуміло. Ну що ж, я ще повторюю, що дуже рада за тебе, Іляночка. Продовжуй писати і надалі, розвивай свої таланти.